Привіт, дорогі українці! На жаль, сьогодні ми без смаколиків, а лише з невеличким оголошенням. Ми розпочинаємо нову серію відео на нашому каналі про те, як спланувати та організувати від'їзд до Іспанії і як потім зареєструватися у якості тимчасово переміщеної особи. Сьогодні вже 23-й день нашого перебування в Іспанії, і я прагну поділитися порадами, кроками, хаками, просто розповісти про те, як ми шукали, де проживатимемо, збиралися, бронювали квитки і що робили по приїзді. Тож залишайтеся з нами, готуйте запитання, бережіть себе та близьких, не ігноруйте тривоги, лишилось вже зовсім недовго, я вірю в це. І так, зараз на екрані ви бачите Ті-Рекса, що летить у зворотньому напрямку. До зустрічі і слава Україні!